Вечір, шановні колеги. Ми розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію. Вашій увазі головний тренер команди «Чорноморець» Олександр Бабич. Пане Олександре, будь ласка, ваш експрес-коментар по сьогоднішній грі.
Ну, є результат, він негативний для нас, є інформація. Сьогодні вважаю так, що перемогло «Динамо» за счет майстерності своїх гравців. Трошки, скажімо так, засмучує ті два м'ячі, другий, третій, які ми пропустили в другому тайму, тому я вважаю, що це такі дуже м'які, легкі м'ячі, які ми не повинні з такою командою, як «Динамо Київ», собі привозити. По-перше, ну, по-друге, ми будуємось, тим паче з такими кадровими втратами, які у нас є. Я розумію, що нам було не, легко не буде. І тому там в першому таймі трошки перебудували свою схему там на 5 захисників. І, в принципі, в другому таймі десь вирівняли гру, але все-таки два м'ячі, які треба розбирати і треба аналізувати. Треба вчитися грати надійно, треба вчитися грати агресивно і чисто якраз в зоні перед своїм карному майданчиком.
Дякую. Колеги, ваші запитання, будь ласка. Є запитання?
Все.
Немає?
Дякую.
Дякую.